Сьогодні в огляді плоскогубці від фірми Intertool. Артикул їхній NT-0101. Довжина їхня, як бачимо, 115 мм. Це і маленька модель. Призначені вони для дрібних робіт, з чим досить добре справляються. Для складніших робіт я б не радив цю модель, вона є досить маленька і користі з неї багато не буде. І так, коштують вони в магазині 1,5 долари. Вага їхня 86 грам. Виконані вони з високоміцної сталі. Між ручками встановлено пружинку, що досить зручно при роботі. Твердість в них по шкалі Роквелла 45-55 HRS. Рукоятка зроблена з досить зручного матеріалу, не дає руці висковзнути. Ось так вони виглядають в руці. Досить хороша річ.